Вами розбирати корені n степеня, більш таки практична частина, оскільки записую знов таки більш спрямовано для моїх студентів, але буде корисно і для інших, хто захоче повторити, як вирішуються корені n степеня. В даному випадку ми розглянемо такі задачі, які можуть бути і на ЗНО, і на ДПА, і на різних іспитах. Складного нічого немає, ну це звичайний, не скажу, що це підвищений рівень, звичайний вираз. Значить, нам треба позбавитись від радикала в знаменнику дробу. Або позбавитись від ірраціональності в знаменнику дробу. Давайте позбавимось. Значить, давайте позбавимось. Тут я домножаю на... От в мене є корінь кубічний з 2 плюс 1. Я його домножу на корінь кубічний з 4 мінус корінь кубічний з 2 і плюс 1. Чому це так? Тому що формула, ми згадаємо формулу різниця кубів. Тобто це буде в нас. Значить, тут одиничка так і лишилася, а тут переписую 4 корінь кубічний мінус 2. Це формула сума кубів. Сума кубів, значить, дорівнює. В знаменнику буде що в нас, якщо ми його розкриємо, це буде c в кубі, це 2, 2 плюс 1. 2 плюс 1 це 3. Тобто буде куб цього плюс куб цього. 2 плюс 1 це 3. Так, ну тут переписую без змін. 4 мінус 2 плюс 1. Значить, що тут суттєве? Ну, є дріб. Основа властивість дробу яка? Множити і ділити чисельник і знаменник на будь-яке значення відмінне від нуля. То ми цим і скористалися. Тепер аналогічно зробимо оцю вправу. Так само наша мета позбавитись від ірраціональності знаменника. Я буду відразу домножати. Тут ви переписали умову, потім пишете дорівнює, і я перемножаю відразу, щоб мене місця вистачило на дошці. Тобто я пишу так дужечки. Чи можливо, ну добре. Значить, треба наскільки домножити на корінь кубічний з 6 мінус 1. Зараз ми це розберемо. Я домножаю на корінь кубічний з 6 мінус 1.
А ще така формула, як а куб мінус b куб буде а мінус b помножити на а квадрат плюс АБ плюс b квадрат. Ну, формула скороченого множення. Значить, тут у нас буде от а мінус b, потім йде а квадрат, потім плюс АБ і плюс b квадрат. Значить, це буде чисельник нічого не зміниться, буде 15, корінь кубічний, 6 мінус 1. Тут буде перше в кубі це 6 мінус 1. 6 мінус 1 це 5. 15 5 скорочу, буде 3, корінь кубічний, мінус 1. Ну, нічого складного, як ви бачите, немає. Тут я домножаю чисельник і знаменник на корінь з 5 плюс 2, щоб спрацювала різниця квадратів. Це а квадрат мінус b квадрат дорівнює а мінус b помножити на а плюс b. Тобто буде 4 домножаю на корінь з 5 плюс 2 на корінь з 5 мінус 2 домножаю на корінь з 5 плюс 2. Це буде у нас. Тут різниця квадратів, тобто буде 5 мінус 4. 5 мінус 4 це буде 1. Тобто буде одиниця. Тут буде 4 на корінь з 5 плюс 2. Тут треба знати лише формулу різниці квадратів. Тобто а квадрат мінус b квадрат дорівнює а мінус b на а плюс b. Ну і давайте вже, щоб не записувати окрему формулу, а куб плюс b куб буде а плюс b, тут буде а квадрат мінус АБ плюс b квадрат. Тобто наша задача була позбавитись від ірраціональності знаменнику дробу. Ми з цим впоралися. З чим я вас вітаю. Тому розбирайтесь, працюйте, я думаю, у вас все вийде.